Іна, розкажи нам, з чого можна почати кар'єру майстра манікюру.
Перше і основне – це навчання, воно є базою всього. Обери хороші курси: сертифікат, практика, зворотній зв'язок. Не женися за ціною. Обери досвідченого викладача. Практика на моделях. Працюй на близьких, роби фото, створюй портфоліо. Не бійся помилок. Це шлях до росту. Інструменти і матеріали. Купи мінімум, але якісне. Лампа, фрезер, витяжка, стерилізація, бази, гель-лаки, топи. Почни з прозорих баз та топів та 5-10 універсальних кольорів. Четверте – це гігієна. Must have. Стерилізація, антисептики, одноразові матеріали обов'язково. Адже репутація будується з першого клієнта. Інстаграм дорівнює твоє портфоліо. Викладай свої роботи. Процес до, після. Відгуки. Навіть без студії ти вже є бренд. Вартість послуг. Не демпінгуй, став чесну ціну, плюс знижки для моделей. Твоя праця має цінуватись з самого початку. І останнє. Не чекай ідеального моменту. Почни з того, що маєш. Досвід прийде з практикою.